Слава нашому Богові за те, що Він нам допоміг, як ми вже чули, до того місця. І хочеться сказати, знаєте, добре би нам було йти з Богом, жити з Богом, якби все в житті нашому було добре, приємно. Але, на жаль, в нашому житті трапляються різні випадки, які, ну, не дають нам, знаєте, в повній такій мірі, як би казати, торжествувати. Бувають випадки, коли ми падаємо, коли ми знемагаємо, коли нам важко. А буває, коли нам дуже добре з Богом, і за все слава Богу, тому що Бог нам дає силу перемагати, дає силу йти за Ним. Я хочу для продовження нашого служіння зачитати два таких місця з Писання. Перше – це Матвія вісімнадцятий розділ із сьомого вірша. «Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходять спокуси». І ще одне місце, яке записано в Якова, перший розділ і чотирнадцятий, з дванадцятого вірша. «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробована, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушається, і нікого Він сам не спокушає, але кожен спокушається, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Такі два місця, які звертають нашу увагу на те, що разом з тим, що ми йдемо за Богом, є спокуси. Звертають увагу на це, що спокуси, вони приносять недобру річ. І як заключення, коли людина не встоює в спокусах, то це приходить до гріха, і потім, як наслідок, породжує смерть. Тому я вважаю, що правильно нам трошки пороздумувати над тим, що таке спокуси, звідки вони походять, де вони беруться, як з ними боротися. І, ну, коли ми читаємо Біблію, то ми зустрічаємо те, що буває, що людини, до людей приходить спокуса або випадок, або якась така ситуація, коли люди, ну, якби спокушаються, розчаровуються, якби заходять в такий стан, коли, ну, не знають, що далі робити. І не кожна така спокуса, вона, ну, є, якби шкодить людям. Не кожен такий випадок означає, що через кого прийшла та спокуса, це вже, це вже все. Людина згрішила, людина поступила неправильно. Буває, навіть правильними е, вчинками люди спокушаються. Пам'ятаєте, як йшли апостоли, йшов Ісус Христос, і вони зробили таку певну річ, вони, проходячи полями, зривали колося і просто ті зернята їли, вони були голодні, але це було в суботу. І там між учнями і фарисеями був діалог, і коли вони прийшли до Ісуса, кажуть: «Учителю, ти знаєш, що фарисеї тобою спокусилися, от нашими вчинками і тим, що ти сказав». Що їм сказав Ісус? А Він їм сказав, що не гріх в суботу їсти, тому що те, що ви з'їли, воно вийшло і пішло, а от те, що чим ви наповняєте ваші серця і що виходить з вас устами, оце вже, оце вже є гріх. Але учні спокушалися. І ми, я кажу учні, я вибачаюся, книжники, фарисеї, вони якби соблазнялися, вони спокушалися, вони якби, знаєте, руйнувалася їхня твердиня. Коли вони бачили, як Ісус оздоровляв в суботу, коли вони бачили те, що виходило з рамок їхнього розуміння, і вони казали, є інші дні, коли треба оздоровляти, а в суботу не годиться. І вони, знаєте, розчаровувалися в тому, тому що вони не мали правильної основи, вони не мали правильного розуміння, вони не жили по, по, по тому, як вчило їх Слово Боже, але вони придумували інші для себе закони, постанови, обряди, які якби підтримували їхню таку духовність. І ми розуміємо, що не завжди, коли люди спокушаються, бо ми читали, що перше, що горе людині, через кого приходять спокуси. Не завжди, коли люди розбиваються, розчаровуються, це є горе тій людині, через кого це стається. Якщо ми виконуємо волю Божу, і люди, ну, бачачи волю Божу, спокушаються, ну, це стається з людьми, як я вже казав, які мають певну твердиню, вони собі стоять на ній, вони вважають, що це правильно жити так, як я живу, і так розуміти Слово Боже, як я розумію. І люди на оцих основах вони спокушаються. Але є спокуси, які в дійсності мають таку загрозу для людей, які йдуть за Богом. Оце вже є спокуси, які, про які каже Біблія, що горе тій людині, через кого приходять спокуси. Це тоді, коли ми своїм життям, ми своєю поведінкою, ми своїми вчинками, ну, якби штовхаємо людину на таке розчарування. Робимо те, що після чого людина, ну, їй тяжко йти за Богом, після чого люди падають. Оці спокуси, вони є е, ті спокуси, які, від яких нам, людям, горе.
І коли ми читали в посланні від Якова, от звідки вони походять, то ми дізналися про те, що Бог, Він не хоче, щоб люди спокушалися. Він сам не спокушається злом і нікого злом не спокушає. Якщо стосується людини, то найчастіше людина спокушається тим, в чому має, скажімо, в чому немає перемоги. От найбільше сатана або сатана через інших людей спокушає людей тим, в чому вона має проблеми. Якщо, скажімо, я колись, ну, вживав такий, ну, тютюн, та, використовував в своєму житті, я курив. І я отримав перемогу від Бога, коли Бог мене звільнив, то, знаєте, диявол до мене з тим питанням не підходить. Але коли є щось таке, що в чому я ще не маю перемоги, то сатана, він використовує те, щоб мене спокусити. От саме те, в чому ми не маємо перемоги, те, саме те, в чому ми ще слабкі, де наші слабкі сторони християн, як християнина, сатана, він підходить і використовує, щоб нас з вами спокусити. І спокуса, вона приходить в життя людини для того, щоб зі сторони диявола, для того, щоб відбити нас від Бога, щоб ми відстали від отого народу Божого, який іде в небо, щоб ми розчарувалися в Бозі, розчарувалися в церкві, розчарувалися в люди, в людях. І, знаєте, в спокусах в чому важливо триматися, от як нам важливо триматися. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, на те, як Його спокушав диявол, то ми бачимо таку, знаєте, що коли він підходив до Ісуса, то що він йому казав? Каже, скажи, хай камінь стане хлібом. Кинься з гори, хай ангели тебе понесуть. Зійди з хреста. Це все були спокуси, правда? Зійди з хреста, і хай люди побачать і повірять в тебе. І на перший погляд думаєш, ну от ціль Ісуса Христа, Він прийшов, щоб в нього повірили люди. І тут диявол, він підходить до нього і каже, зійди, ти маєш можливість, зійди з хреста. Зроби таку справу, і люди побачать, що нема нічого над тобою влади. Ти можеш навіть з хреста, коли ти є розп'ятий, зійти, і люди в тебе повірять, вони, ти досягнеш певної цілі.
Але у всіх тих спокусах, які диявол, чим він випробовував Ісуса Христа, чим він спокушав, знаєте, важливо зрозуміти, що в чому стояв Ісус, в чому повинні стояти ми. Ісус його не слухав, і Ісус не вчинив його волі. Знаєте, це важливо нам з вами, отак як Ісус, розуміти, що бувають обставини в нашому житті, нам хочеться щось зробити, щось сказати. Але як важливо не виконати волю диявола, як важливо виконувати волю Божу. От буває так, знаєте, що ти дивишся і думаєш, ну воно добре, воно правильно. Колись так думав апостол Петро. Ісус, хай тобі так не буде. Ну, не роби, не йди в Єрусалим, хай тобі так не буде. А Ісус що сказав? Відійди від мене, бо ти спокушаєш мене. І от дуже часто в нашому житті, не розуміючи волі Божої, не знаючи Слова Божого, не пробуваючи в Слові Божому, ми робимо такі вчинки, і нам буває, навіть здаються вони правильними. Але звідки приходить ота думка зробити те чи інше, сказати те чи інше? Навіть ми сьогодні е, слухали, е, що буває, ми ну, якби коментуємо те, що відбувається навколо нас. Ми розсуждаємо над поведінкою інших людей. І здається, ну, ми правильно робимо. Ми говоримо про духовні речі, ми... але дуже часто буває так, що ми слухаємося того, хто говорить це зробити. Так не вчить Слово Боже, так Бог не каже. І е, один з таких моментів, коли ми з вами буваємо спокусою, це е, є такий у нас член в нашому тілі, це наш язик. І от дуже часто ми виконуємо волю диявола, говорячи нашим язиком. Пам'ятаєте, апостол Павло до Коринтян говорив таке слово: коли ви сходитесь, то кожен з вас має щось, чим ви можете послужити, правда? Але нам сьогодні важливо просто проаналізувати своє життя і зрозуміти, коли ми сьогодні сходимося. Це не обов'язково, бо в домі молитви ми зазвичай сходимося і ми всі займаємося тим, чим треба, в переважній більшості. Але коли ми сходимося десь поза домом молитви, коли нам хочеться про щось поговорити, коли нам хочеться за когось щось поговорити, як ви думаєте, чию волю в більшості ми виконуємо? Чи волю Божу?
От просто задуматись, коли я розказую якийсь випадок, якусь історію, десь хтось впав, десь хтось не так зробив, десь хтось ну, не так живе, як потрібно. Ми збудовуємо того, хто нас слухає, чи ми робимо те, що він переживає великі спокуси. Знаєте, і останнім часом я так зауважую, що дуже часто отак сатана, він якби став війною проти народу Божого. Тому що є стільки багато негативної інформації, яку ми чуємо, після якої нам потім важко, після якої нам ну, не хочеться йти, як ми йшли. Нам не хочеться бути там, де ми були, в церкві Божій, в народі Божому. Нам не хочеться, знаєте, слідувати за Богом, так як ми колись це робили, тому що хтось нам щось розказав. І нам треба пам'ятати, що отакі спокуси, які приходять через мій язик, вони можуть послужити комусь навіть смертю. Тому хай нас Бог благословить. Ще одне таке місце я прочитаю, як відповідь на те, все-таки, що нам робити тоді в нашому житті, щоб нам не бути тими людьми, через кого приходять нам, через, не бути тими людьми, через кого приходять спокуси. Це Римлян, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Отож, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Брати, сестри, коли зустрічаючись з людиною, розмовляючи з людиною, живучи там, де ми живемо, ми будемо думати про ближніх, на добро, то я думаю, коли ми будемо думати про те, як людині після того, коли вона з нами поспілкувалась, як людині після того, коли вона побачила, як я живу, як я поступаю, як я говорю і про що я говорю, як людині після того? Після того вона збудувалася, чи вона розбилася, чи вона розчарувалася. Тому Слово Боже, воно закликає нас думати про те, що на збудування. Хай нам Бог благословить і при закінченні того служіння давайте ми звернемось до Бога і попросимо в Бога: Боже, дай нам не бути тими людьми, через кого приходить спокуса. Також ми згадаємо про нашу країну, згадаємо один про одного. Можливо, в чомусь нам і треба покаятись перед Богом, тому що десь ми були тими людьми, через кого приходить спокуса. Хай нам Бог допоможе думати один про одного, вміщати один одного і прославляти Бога нашим життям. Йому хай буде слава. Амінь. Склонимо коліна для молитви.